Да уж. Місяць, здається, тут не був, якщо не більше. На це було дуже багато причин, про які ми сьогодні трошки поговоримо, але основна тема сьогодні про фокус вашої уваги на важливому, так, щоб ви при цьому не вигоряли. До речі, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, ми тут займаємося систематизацією життя. Я тут розповідаю, як простими кроками можна прибрати хаотичність зі свого життя, повернути собі контроль, насолоду, щастя від життя, при цьому не вигоряти, не мучити себе і робити це через власні відчуття, а не тому, що хтось так щось сказав. Тому обов'язково підписуйтеся, тут багато цікавого. Давайте буду пояснювати на прикладі, я його дуже часто приводжу на наставництві у себе, називаю його акордіоном. У мене немає акордіона, але буде вам на кофтинці показувати. Якщо ви уявите, що це ваш акордіон, у нього є дві позиції. Для того, щоб він видавав звук, вам потрібно як стискати його, так і розтискати. От ваше життя відбувається те саме. Ми маємо регулярно його стискати, тобто фокусуватися на дуже важливому, концентруватися, прибирати зайве, робити максимум зусиль в одну, скажімо, точку. А далі навпаки розширюватися і заповнювати своє життя більшим простором, свободою, креативністю, різноманіттям для того, щоб надихатися, щоб потім знову ж таки обирати якусь більш точечну складову і знову в це звужуватися, щоб отримувати результати. Ось таким чином ми якби привносимо життя в наше життя, створюємо цей звук нашого життя, той, що буде дозволяти нам відчувати себе живими, дозволяти нам відчувати емоції, насолоджуватися життям і проживати його так, щоб ми не жалкували про те, що ми його прожили. І завдяки цьому методу ви можете рухатися дуже-дуже довго, при цьому не вигоряючи. І ось цей наш фокус уваги, він не має бути постійно в одній тій самій точці. Тому що якщо ми будемо дуже довго одну й ту саму дію концентруватися, робити дуже-дуже-дуже довго, ми в якийсь момент відчуваємо, що наше життя, знаєте, висмоктало з нас. От у нас немає більше сил, щоб щось робити. І це дуже часто трапляється, коли ви надивитеся на ютубчику різних мотиваційних або продуктивних відео, думаєте, от, класно, я зараз теж зберуся і почну все це робити. І ви це виконуєте там день, два, тиждень, можливо, місяць, іноді навіть рік, а потім ви відчуваєте, що начебто щось з вашого життя просто зникло. Воно стало максимально сірим, максимально одноманітним і нецікавим. Тому що ви якраз таки сильно сфокусувалися в одній позиції, да, цього акордіона. Вам потрібно навпаки розширитися, вам потрібно навпаки зробити невеличку, можливо, паузу, можливо, прибрати якісь складові, які ви до цього робили, для того, щоб просто трошечки видихнути, наповнитися, розширитися, наповнити своє життя різними емоціями, людьми, відносинами, якимись новими діями, які ви виконуєте, проєктами, в які ви вкладаєтеся і так далі. Тобто, якимось чином створити в своєму житті щось інше, що буде дозволяти вам рухатися цікавіше, наповнювати своє життя життям. І от коли ми дуже довго фокусуємося на одному, дуже багато це робимо, ми можемо навіть зайти в такий режим, коли ми навіть не відчуваємо, що ми це робимо. Ми просто робимо, тому що ми вже звикли працювати в такому об'ємі. Ми звикли не досипати, ми звикли працювати екстра, ми звикли робити якісь дії, які ми не хочемо, не любимо, не розуміємо, але все одно виконуємо. Да? Просто тому, що ми вже звикли, і наше тіло, так як воно адаптивне, ми доволі легко входимо в цей режим того, що ми просто виконуємо те, що потрібно, не думаючи про те, а як це дійсно впливає на нас в довгостроковій перспективі. Прямо зараз, в моменті я можу це зробити? Так, можу. Але чи це гарно вплине на мене там через місяць, через рік? Скоріше за все, ні. І найбільша проблема в цій всій ситуації в тому, що це як звичайний маятник. Да? Якщо ви його відтягуєте в одну сторону дуже сильно, в якийсь момент він має піти в іншу сторону на такий самий е, рівень. Да? І відповідно, коли ви дуже-дуже багато працювали фокусовано в одній стороні, вас потім дуже швидко відтягне в іншу, в протилежну сторону, у вигляді лінії, у вигляді вигоряння, у вигляді відсутності взагалі будь-яких сил на будь-що. Я ж для себе обираю робити це більш підконтрольно. Я розумію, що цей маятник в будь-якому випадку буде існувати. Я розумію, що цей акордеон буде постійно існувати. І я для себе обираю, в яких відхиленнях я хочу взагалі цей маятник крутити. Тому що для мене дуже важливо контролювати як одну сторону, так і іншу. Не допускати оцих крайніх значень, в яких я втрачаю контроль, що в одній, що в іншій стороні. Тому моя задача контролювати і обмежувати себе як в навантаженні, так і в розслабленні. Не давати собі занадто сильно розслабитися і не давати собі занадто сильно перепрацьовувати. Якщо ми беремо на прикладі роботи, да, чи якихось проєктів, так само там, не знаю, у відносинах, щоб ви не проводили занадто багато часу разом і не занадто мало часу разом, да, щоб ви знаходилися от в цьому постійному, скажімо, темпі, в постійному об'ємі, в якому ви контролюєте і одну сторону, і іншу сторону. Точно те саме беріть зі спортом, да, ми намагаємося не кожен день ходити по п'ятнадцять годин, а ми ходимо, не знаю, там раз на тиждень, два рази на тиждень, три рази на тиждень. Оцей мій нахил максимум – це ходити кожен день по годині. Мій мінімум ходити, наприклад, раз на, на тиждень. Я намагаюся не допускати такого, щоб я не ходив взагалі. Я намагаюся не перепрацьовувати так, щоб я працював, наприклад, кожен день по екстра годинах в цьому залі. Таким чином, я контролюю свій стан і перехід між цими станами дуже-дуже чітко, не допускаючи якихось проблем. Я чітко розумію, що я контролюю одну, іншу ситуацію, я в них абсолютно спокійно можу навігувати себе. Ось тому в цілому і не виходило якийсь час відео, тому що я розумів, що у мене занадто багато інших проєктів, інших задач, які треба зробити, і на все я просто не міг розповсюджитися, да? Я не міг зробити все одразу якісно, так би я би хотів це зробити. І у мене був оцей етап звуження, да, мого акордеону, коли мені треба було сфокусуватися на важливих задачах, і у мене не було так багато ресурсу, щоб бути всюди і при цьому дуже об'ємно, дуже інтенсивно. Да? Тобто я можу в розширенні в якомусь процесі працювати, коли в мене багато ресурсу, але зараз було так, що потрібно було закінчити, нормально провести наставництва минулу групу, закінчити їх. Паралельно почалося навчання моє, там дуже багато ну, потрібно було думати, включатися, працювати. Тому я обмежив свою соціальну діяльність тільки до Інстаграму, по факту. Там все виходило регулярно, тому що це все ж таки така основна моя платформа, а всі інші складові трошечки відсіялися, трошечки поставилися на паузу. Я відчув, що мені був потрібен цей час трошечки виключитися від цього соціального простору, подумати, проаналізувати, що я роблю, куди я рухаюся. Ми перепрацювали повністю всю програму на наставництво на наступний зимовий потік. До речі, хто не в курсі, там вже анкету передзапису я відкрив. На зиму, відповідно, буде нова група, повністю новий матеріал, повністю нова програма, оновлена всі матеріали, тому що вже наставництво рік пройшов в груповому форматі і потрібно було оновити повністю все. Вирішив, що треба з нового року якраз таки зробити такий повноцінний апдейт всього. Тому буде трохи інша програма, нові модулі, нові формати, нова взаємодія. Повністю оновлю всі матеріали, перепишу, перезніму нові відео, тому що я вже змінився, мої думки змінилися, трошечки матеріали вже якимось чином актуалізувалися, щось доповнилося, щось віднялося, тому що світ рухається, я рухаюся, навчання так само буде рухатися, тому що це частина мене, вона проживає такі самі трансформації, як і я. Після кожного потоку я забираю для себе якісь нові інсайти, знову ж таки доповнюють завдяки учням, завдяки вам, хто дивиться, да, хто щось коментує, хто щось питає, завдяки моїм трансформаціям, завдяки моїм вчителям. Все це якось об'єднується і потрібно вже викладати відповідно все це в новій формі, яка буде відповідно цією зимою. І зараз відчув, що я вже трошки засидівся в цьому стані дуже сфокусованому і треба розширюватися. Якраз таки закінчилася група, у мене з'явилося трошки більше вільного часу, який я можу використовувати під це все. І зараз грудень буде такий дуже наповнений, я б сказав. І по планах я, по-перше, повертаюся на YouTube, я планую випускатися по два відео на тиждень, як це було колись. В цілому, я думаю, що це більш ніж реалістично з моїми об'ємами. Так само Інстаграм залишається одне-два відео на день щоденно. Паралельно з цим я щоденно майже зараз тренуюся, хочу повернути себе в форму, бо за минулі місяці я дуже сильно прям скинув. Мені здається, це були прям самі мінімальні ваги, які я колись взагалі бачив у себе під ногами, да, от, але підсушився так дуже знатно, тому зараз набираю нормальну форму і вже потрошку рухаюся такими гарними темпами наверх. Розумію, що для мене здоров'я важливе, для мене здоров'я – це спосіб мого відпочинку і відновлення, тому мені потрібно все ж таки прикладати зусилля на це все. Паралельно з цим перезаписую повністю всю програму, буду перезбирати зараз активний процес набору нової групи, відповідно проводжу всі консультації з тими, хто заповнював анкету. Індивідуально з кожним сідаємо, розбираємо всі запити, дивимося, чи ця програма підійде, чи не підійде, розповідаю всю програму в деталях, відповідаю на всі ваші питання, для того, щоб відібрати людей, які дійсно зацікавлені в тому, щоб працювати, а не просто посидіти, послухати. Мені такий формат не цікавий і мені потрібні люди, які хочуть змін в своєму житті, Для цього працювати, бо у нас наставництво побудовано так, що це робота з двох сторін обов'язково. І я зі своєї сторони можу розказати, допомогти, показати, подивитися з іншої сторони, підкоригувати, але всі дії все ж таки робити вам, все ж таки робити кожній людині, тому що це ваше життя, ви за нього відповідаєте, і цю відповідальність прийдеться нести вам. Тому дуже важливо от на самому початку, щоб цей контакт був налаштований, щоб я підходив вам і ви підходили мені. І тоді ми можемо нормально співпрацювати, тому що програма триває два місяці, і за ці два місяці ми маємо якби, ну, гарно взаємодіяти і не напрягати один одного, розуміти наші цінності, щоб ми співпадали і так далі. Хочеться ще на початку січня трошки поїхати відпочити, хоча б на декілька днів, бо теж не відпочивав вже доволі давно, так що просто повністю відключитися, вимкнути всі соціальні мережі, виключити всі телефони, просто поїхати кудись, відпочити, перезагрузитися, бо ну, треба вже, треба вже трошечки і міру знати, так скажімо. От, але в основному грудень буде прям такий дуже насичений, багато всього хочеться зробити, багато всього потрібно зробити, і на все це треба сили. І я знаю, що мені особисто треба просто вкатитися знову в цей режим, коли я створюю, наприклад, там контент чи займаюся цим постійно на регулярній основі, бо тут такий момент, як тільки ти починаєш менше знімати, тим менше у тебе бажання знімати, і тим більше ти знаходиш там відмазок, щоб не знімати. Як тільки ти входиш в цей режим, воно вже якось як зі спортом. Типу, якщо ти почав вже займатися, ти завжди знаходиш на це час, у тебе завжди воно виходить, ти спокійно можеш робити в цілому будь-який об'єм, не нехтуючи всім іншим там складовими твого життя. Тут відбувається приблизно те саме. Просто треба вкатитися заново, треба включитися і почати це робити. Тому, відповідно, ми починаємо це все робити. Люблю взагалі грудень, тому що це такий час, коли є бажання доробити все до нового року. Воно з однієї сторони дуже таке собі, да, оце прагнення, що от новий рік, треба закінчити всі свої справи, які я за рік не встиг зробити. Але в моєму випадку це не так, тому що я протягом року виконую всі свої там цілі, задачі. А тут просто на грудень хочеться трошки закінчити, підвести такі собі підсумки, щоб на початку січня можна було трошки відпочити і почати, відповідно, новий потік наставництва вже оновленим, свіжим, віддавати вам якомога більше сил, ресурсу, енергії. Такі от справи. Як ви там? Як у вас справи? Що у вас цікавого було? Можете поділитися в коментарях. Буду дуже радий почитати, тому що не викладав вже місяці два, якщо я не помиляюся. Може, там в минулому місяці щось одне відео якесь вийшло. Пам'ятаю, на день народження виклав відео і потім ще одне, і все. А це було в жовтні. Тому <laughs> треба трошечки, трошечки повертатися назад. Отак от. Побачимося. І не забувайте, що є інші відео, які ви можете подивитися. Там теж багато цікавої інформації і посилання на форму передзапису наставництва залишив в описі під цим відео.